Мої вітання усім глядачам програми «Актуально про газ». Сьогоднішній випуск програми ми вирішили присвятити прийдешньому професійному святу газовиків. Адже традиційно у другу неділю вересня відзначається День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості України.
Газифікація Житомирщини розпочалася у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році минулого століття. З тих пір газорозподільна мережа області значно змінилася. Сьогодні, щоб газ потрапив до трьохсот шістдесяти шести тисяч споживачів регіону, щодня працюють майже дві тисячі спеціалістів. Газовики утримують у справному стані близько чотирнадцяти тисяч кілометрів газопроводів, майже дві з половиною тисячі пунктів регулювання газу, відповідають за справну роботу понад восьми тисяч запірних пристроїв та більше тисячі станцій електрохімзахисту.
Вперше фахівці А Т «Житомиргаз», як і мільйони представників інших професій, працюють в умовах війни. Цьогоріч професійне свято для газовиків – це ще один привід нагадати, наскільки важливою, відповідальною, необхідною, а інколи й небезпечною є їхня робота.
Впродовж весняно-літнього періоду газовики ретельно готували газорозподільну мережу області до нового опалювального сезону. Працівники «Житомиргазу» провели діагностику чотирьох з половиною тисяч кілометрів газорозподільних мереж, модернізували майже півсотні газорегуляторних пунктів шафового типу, виконали рекордну повірку та заміну лічильників, а ще з початку року бригади аварійно-диспетчерської служби здійснили понад чотирнадцять тисяч виїздів на виклики споживачів.
Сьогодні з нами на онлайн-зв'язку начальники шести відділень компанії. Тож, як тривала підготовка до опалювального сезону та що зроблено у районах для стабільної, безперебійної та безаварійної послуги розподілу газу, дізнаємося просто зараз. У нас на зв'язку Бердичів. Вітаю, Вікторе Леонідовичу. Прошу, розкажіть нашим глядачам про готовність газових мереж, за стан яких відповідають підрозділи Бердичівського відділення.
Склалось географічно, що Бердичів стояв на істоках газифікації Житомирщини. І на сьогоднішній день Бердичівське відділення обслуговує тисячу дев'ятсот дев'ятнадцять кілометрів газових мереж, сто тридцять чотири Г Р П, двісті сімдесят одна Ш Р П, дванадцять тисяч домових регуляторів тиску, тисяча триста чотири засувки і двісті шістдесят п'ять катодно установок захисту. Міжопалювальний період – це є той період, коли проводяться основні ремонтні роботи, підготовка до опалювального сезону. Так, між цей опалювальний період по відділенню проведено укладання ділянки газопроводу, е, замінено двадцять відключаючих пристроїв, Е, Встановлено дві Ш Р П замість існуючих Г Р П, дванадцять замінено Ш Р П на нові відповідного типу. Е, Укладено дванадцять анодних зано- заземлень із заміною і з ремонтом станцій катодного захисту. Також проводиться ремонт трьох Г Р П, це від покрівлі до огорожі та благоустрію. Замінено п'ять засувок і встановлення сучасних огорож. Е, Обслуговує відділення шістдесят дві тисячі абонентів. І за цей рік проведено на повірку знято п'ять тисяч триста п'ятдесят два лічильники. Із них дві тисячі лічильників заміно- замінено на нові. Також проводиться заміна будинкових регуляторів, це їх більше триста по відділенню вже замінили. І проводяться всі інші роботи для того, щоб прово- пройшов опалювальний сезон надійно. Е, Всі ці роботи тільки з- проводяться завдяки своєчасній оплаті нашими клієнтами е, в повному розмірі, дає можливість проведення цих робіт. За це всім, хто сплачує своєчасно, дякуємо. І також напередодні свята Дня нафтової і газової пере- промисловості хочу привітати всіх колег, всіх працівників відділення, побажати благополуччя, мирного неба, перемоги. Це основне, що зараз нам потрібно.
Дуже дякуємо. І далі встановлюємо зв'язок з Коростенським відділенням. Доброго дня, Олександре Олександровичу. Яка ситуація у вас? Що вже зроблено для того, аби блакитне паливо потрапило до усіх споживачів Коростенщини?
Вітаю! Сьогодні Коростенське відділення забезпечує п'ятдесят дві тисячі споживачів природним газом та обслуговує понад тисячу шістсот кілометрів газових мереж. Обслуговує двісті сімдесят вісім об'єктів газорегулюючого обладнання. Готувати розподільчі мережі до нового опалювального сезону нам довелося військовий стан. Попри це, нашими працівниками було обстежено понад двісті кілометрів розподільчих газових мереж середнього та низького тиску. Для забезпечення безаварійного та безперебійного газопостачання було замінено об'єкт критичної інфраструктури Г Р П у місті Коростень по вулиці Маяковського на більш сучасне обладнання, виготовлене ар джі сі Production, яке забезпечує близько дві тисячі п'ятсот наших споживачів. Такі роботи були проведені у місті Малин по вулиці Гастело для забезпечення триста вісімдесят споживачів та село Маларача Радомишльського району для забезпечення двісті п'ятнадцять споживачів.
Також проводилися роботи по виконанню заміни триста одиниць будинкових регуляторів тиску для більш надійного, стабільного газопостачання наших споживачів. Завдяки прогресивним європейським технологіям, з якими ми працюємо уже не перший рік, розподіл газу для наших споживачів стає надійнішим. Напередодні професійного свята хочу привітати всіх працівників газової галузі та побажати міцного здоров'я, безперебійного та безаварійного газопостачання та мирного неба над головою.
Говорячи про дані, статистику і цифри, варто розуміти, що за ними стоїть титанічна робота працівників компанії. І окрім планових перевірок, ремонтів та модернізацій, газовики виконують і низку аварійних робіт за будь-яких погодних умов та часу доби. Далі на зв'язку Новоград-Волинське відділення. Ігоре Леонідовичу, який обсяг робіт вдалося виконати та чи готові газові мережі до холодів?
Доброго дня! Наразі в Новоград-Волинському відділенні працює двісті сорок чотири працівники, які обслуговують майже дві з половиною тисячі кілометрів газових мереж. Також обслуговують вісімдесят газорозподільних пунктів, двісті двадцять сім газорозпод-, газорозподільних пунктів шафового типу, двісті станцій катодного захисту. В цьому році в рамках підготовки до опалювального сезону вдалося замінити три шафових газорегуляторних пункти. Також вдалося реконструювати одну станцію катодного захисту. За рахунок коштів нашого підприємства також з початку року повірено три тисячі триста шістдесят три побутових лічильники газу, замінено тисячу сто вісімнадцять побутових лічильників газу. Е, також замінено сто дев'яносто будинкових регуляторів тиску газу. Бригадами с-, е, служби комплексного приладового обстеження, е, пройдено і обстежено триста тридцять дев'ять кілометрів газових мереж. В цей непростий час хотілося б подякувати нашим фахівцям за пророблену роботу та привітати їх з наступаючим професійним святом. Окремо також хотілося б подякувати добросовісним абонентам, які вчасно та в повній мірі розраховуються за наші послуги з розподілу природного газу, що є запорукою стабільної та якісної роботи, забезпечення безаварійного та безперебійного проходження опалювального сезону. Підсумовуючи, газові мережі готові до проходження опалювального сезону. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.
Наші колеги з півночі області зіштовхнулися з небезпекою віч-на-віч, адже більше місяця працювали під обстрілами ворожої авіації. Та це не завадило їм відновити пошкоджені мережі і перевірити кожен міліметр газопроводів на цілісність та герметичність. І це далеко не увесь перелік робіт, який виконали працівники Овруцького відділення впродовж восьми місяців дві тисячі двадцять другого року.
Тож, прошу, Михайле Семеновичу, розкажіть детальніше, яка ситуація зараз у вас.
Наскільки складним та тяжким виявився опалювальний період дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років. Безумовно, все це було пов'язане з бойовими діями на території наших дільниць, особливо в Народицькому районі. Були посічені газопроводи, понівечене газоспоживай-, газорегулююче обладнання, пошкоджені дворові води. Тому з перших днів повномасштабної війни ми ліквідовували аварійні ситуації та відновлювали газопостачання. Сьогодні серед основних завдань це підготовка до нового опалювального сезону, яка практично не припинялась на протязі всього літнього періоду. Так, за цей час у Народичах замінено два газорозподільчі пункти на сучасні шкафні. Встановлено шкафний регуляторний пункт, теж надзвичайно сучасний, у селі Старий Дорогинь. Замінено більше десяти засувок в Овручі і Народичах. Обстежено комплексним приладовим методом більше ста тридцяти шести кілометрів газопроводів, із них п'ятдесят сім кілометрів мобільною лабораторією. Проведено ремонтно-монтажні роботи з реконструкції двох зношених станцій електрохімічного за-, захисту. Разом з тим продовжуємо виконувати поточну роботу. Це повірка, заміна та встановлення газових лічильників. Виїжджаємо на виклики споживачів, забезпечуємо зняття показників лічильників у споживачів та інформуємо їх щодо необхідності своєчасно здійснювати оплату за розподіл природного газу. Впевнений, що в опалювальний період дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років забезпечимо безаварійне газопостачання як до комунально-побутових об'єктів, так і до більше як двадцяти трьох тисяч помешкань населення наших, наших районів. Ну і враховуючи те, що на порозі, так сказати, наш професійне, наше професійне свято, День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості, я щиро і сердечно вітаю весь колектив з цим святом. Бажаю всім, в першу чергу, сьогодні дуже важливо мирного неба над нами, здоров'я, наснаги і, безумовно, успіхів у нашій роботі.
Війна змусила багатьох людей шукати нові домівки на Житомирщині, зокрема й у Брусилівській громаді. Для того, щоб газорозподільна система могла працювати справно та безаварійно, тут же замінено понад двадцять одиниць газорегулюючого обладнання. Адже газова інфраструктура тодішнього району будувалася понад тридцять років тому, коли сотні сімей тікали у безпечне місце після Чорнобильської трагедії. Сьогодні ж газовики Попільнянського відділення модернізують систему за допомогою європейських технологій сучасного українського газорегулюючого обладнання. Тож, Івану Миколайовичу, розкажіть більш детальніше про той обсяг робіт, які виконали працівники Попільнянського відділення.
Попільнянське відділення існує вже понад сорок років. На даний час в колективі працює двісті сімдесят три газовики. Вони обслуговують велику кількість газових мереж і інших споруд. Хотів би назвати одну цифру. Це протяжність газових мереж – дві тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять кілометрів. Ну, це дуже значна віддаль навіть для самольота, а наш колектив з цим справляється і забезпечує безперебійне газопостачання. Але підступний напад ворога перемінив наші плани, і, на мою думку, він не налякав наших працівників, а тільки їх згуртував і підвищив їхню відповідальність. На даний час в нашому відділенні, на територію нашого відділення приїхало дуже багато біженців, так як ну, наша територія менш піддавалася бомбардуванням. І тому перед нами стоять серйозні задачі по забезпеченню безперебійного газопостачання в опалювальний сезон. Найбільша робота проводиться зараз на Брусилівській дільниці при опрацюванні ГРС Брусилів. На даний час працюють там люди, і нам потрібно до, до початку опалювального сезону зупинити вісімнадцять населених пунктів з повне їх опрацювання. Так, на сьогодні вже було зупинено шістнадцять населених пунктів, які опрацьовані і відновлено газопостачання. Замінено десять Г Р П, вісім Ш Р П на новітнє обладнання, яке виробляє наша компанія. Перевірено чотири тисячі сімсот вісім лічильників, проведено сімсот шістдесят чотири кілометри комплексного приладу обстеження газових мереж, усунено три тисячі сто п'ятдесят один виток газу і ще багато робіт проведено. І робота продовжується. І все це дає змогу мати кращі результати, і вже вони відчутні по зменшенню В Т В і безперебійному газопостачанню. Також хотілося б мені подякувати <clears throat> голів громад Брусилова, Андрушівки, Андрушок, Ружина, Вчорайшого, Червоного і всіх споживачів природного газу за їхню підтримку і розуміння питань розрахунків за наші послуги. Цей день, переддень професійного свята, я хотів би привітати колектив нашого відділення, колективи всіх відділень, керівництво А Т «Житомиргаз», всіх газовиків України з професійним святом, побажати міцного здоров'я, щастя, миру. Попільнянське відділення гарантує забезпечити безперебійне газопостачання в опалювальний сезон.
Завершуватимемо марафон прямих включень у Житомирі. На зв'язку Житомирське відділення. Тож, Сергію Сергійовичу, раді вітати вас. Цьогоріч продовжилася заміна об'єктів критичної інфраструктури і в обласному центрі, і в районах. Розкажіть більш детальніше про обсяги виконаних робіт.
Зрозуміло, що ми зробили, необхідно знати, що ми робимо. Саме, саме наперед ми обслуговуємо сто тридцять одну тисячу споживачів. Газопроводів ми маємо дві з половиною тисячі кілометрів. Г Р П, газорозподільних пунктів дев'яносто один, дев'яносто один, шафових газорозподільних пунктів чотириста п'ятдесят чотири, К Б Р Т, загальнобудинкових регуляторів тиску, понад тринадцять тисяч, станцій катодного захисту двісті п'ятдесят сім. Тож Обстежили за цей рік ми чотириста вісімдесят один кілометр газопроводів. Виявлено та усунено понад три тисячі витоків. Знято на повірку п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят один вузол обліку газу. З них замінено за рахунок оператора Г Р М дві тисячі сто двадцять вісім. Замінено чотирнадцять шафових регуляторних пунктів. Замінено також за кошт оператора Г Р М двісті сорок один будинковий, е, регулятор тиску. Замінено чотири засувки та прокладено понад один кілометр, е, нових газопроводів. Тож до, е, опалювального сезону Житомирське відділення готове. Тож напередодні професійного свята хочеться подякувати людям, причетним до нашої професії, які в складні для держави, е, часи в умовах війни самовіддано, незважаючи на ризики для здоров'я та подекуди навіть життя, виконують свої обов'язки, забезпечуючи безперебійне газопостачання всім споживачам. Тож миру та злагоди вашим сім'ям. Дякуємо вам за пророблену вами роботу.
Тож щиро вітаю представників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості України із професійним святом. Випробування війною вкотре довело важливість роботи газовиків. Тож найбільше хочеться побажати якнайшвидшої перемоги та мирного життя, як професійного, так і особистого. Зі святом!